Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. У нас ранок, я з Ральфіком гуляю. У нас сьогодні так дуже похолодало, треба вдягатися тепло. І така дощ крапає, і вітер, ну, холодно. Така осінь вже, глибока осінь. Ральф, Ральф, що ти там робиш? Сьогодні таких планів якихось немає. О, Кузя біжить наш вже додому хоче. Таких планів немає. Хочу поділитися з вами сніданком таким гарним і хочу поділитися з вами рецепт булочками, які буду я сьогодні пекти. Ви знаєте, мене випічка трохи так заспокоює, і якщо вона виходить смачна, то це взагалі супер. Всім бажаю мирного дня, спокійного дня, без сирен, і вечір без сирен, ночей без сирен. Задовбали, якщо чесно, ці ракети і шахіди, але треба триматися. Ну, дуже шкода людей, які гинуть просто так. Це дуже шкода. Ну, я вас запрошую на смачний-смачний сніданок. Я прийшла на свою кухню і готую сніданок. У мене тут 300 грам домашнього творогу. Я так чекала цей домашній творог. У нас дуже смачний творог в селі. Нам привезла його мама мого чоловіка, так, і тому роблю лениві вареники. Додала ложку цукру, одне куряче яйце, дрібка солі. І в цей раз я захотіла зробити з какао, тому додала одну ложку какао і 2 ложки борошна. Якщо без какао, то 3 ложки борошна. І буду робити лениві вареники. Сьогодні мені захотілося зробити такі кульки шоколадні, але я додала мало какао, треба було, напевно, 2 ложки какао додавати, тому ще додала 1 ложку борошна, і вони вийшли ось такі світленькі, скажу так. І поставила воду, буду зараз відварювати. Це дуже класний рецепт швидкого сніданку. Якщо у вас є творог, він робиться за 1 хвилину, і члени сім'ї будуть задоволені таким сніданком.
Сніданок мій готовий, ліниві вареники зварилися. Можна куштувати з вершками, як у мене з домашніми, вони дуже смачні. А можна будь-з чимось. І мені ці ліниві вареники нагадують фрикадельки, такі, знаєте, м'ясні. Ну, наступний раз буду додавати більше какао. Всім смачного, смачного сніданку і гарного дня! Тільки що сходили з Вані в АТБ, там були деякі знижки, тому пройшлися з ним. А вийшли з АТБ, і у нас почався дощ. Я брала зонтик, але не відкривала його. Хотіла так, знаєте, насолодитися цим дощем і трошки розвіятися. Знаю, що дощ дуже це погано, бо нашим хлопцям буде там важко, але надіємося, на них він буде максимально короткий, цей дощ. Зараз буду пекти булочки до чаю, покажу рецепт і покажу, що купила. У нас така, знаєте, погода не дуже, але трошки прогулялися, трошки розвіялися думки і, знаєте, так стало якось спокійно. Але у нас такі, знаєте, дні ці дуже неспокійні. Надіємося, що все буде добре. І, значить, що ми купили в АТБ? Ось таке масло 73%. Я взяла 4 упаковки. Тут є, здається, 200 грамів, 180 і 20 у подарунок. Ну, здається, да, так. Ось, бачите, 20 грам у подарунок. Так, масло коштує по 48,90. Взяла ось таку рибку слабосолена, це сьомга, коштує 156 гривень 90 копійок. Взяв Ваня ось такий крекер. Крекер у нас коштує 41,70, але це така велика упаковка, 400 грамів. Взяла ось собі такі жіночі прокладки. Вони були по акції, мені вони дуже подобаються. 22,90 взяла дві упаковки. Так, оці рушники, в принципі, я йшла за маслом і за цими рушниками. Ось така велика упаковка, двошаровий, тільки для АТБ їх роблять. І ці рушники коштують 43,90. Це вони по акції, а без акції десь 64 гривні коштують. Авокадо я взяла, так, 59 гривень. Ну, це у мене дочка, якщо рибу беру, завжди беру їй авокадо. Так, і що я взяла ще банани. Банани у нас по 62, 55, але тут у мене на 54, 67. І ще взяли у нас, як іти з АТБ, фора. Ваня зайшов собі булочку взяв, взяв отакі сухарики собі і мені взяв ось таке морозиво. Такі були невеличкі такі закупочки. Сьогодні на моїй кухні ми будемо готувати такі надзвичайні булочки. Вони будуть такі нестандартні, скажімо так, ну ви далі побачите. І для цього нам потрібно, для крему, для цих булочок потрібно нам одне куряче яйце, 3 столові ложки цукру і 3 столові ложки картопляного крохмалю і ванілін. Можна взяти ванільний цукор, а можна і не додавати, як хто любить. Я додам буквально трошки.
І коли ми це все перемішаємо дуже гарно, додамо 300 мл звичайного молока. Тому будемо все робити. Потім все це, як ми перемішаємо, треба поставити на вогонь і зварити крем. І поки наш крем охолоджується, будемо робити з вами тісто. Для цього мені потрібно 1 столова ложка дріжджів, 400 грам борошна, в мене воно просіяне, 3 столові ложки цукру. Я думаю, якщо трошки менше додати, нічого страшного, але я виконую все по рецепту. 1 білок і 3 столові ложки звичайної олії і 200 мл теплого молока. Це нам треба все вимішати, додати борошно. Я борошно додаю частинами. Спочатку першу частину, потім другу. І вийде у нас тісто.
Так, вийшли більш-менш, ну, у мене, як завжди, начинка витікає, не знаю чому. Ось ще лишилось, тут буде 4 штуки. Я переріжу, це у мене для піци такий ніж для піци, і я їм перерізаю. Ось так стоїть нормально, а на тонесеньке нарізаю, ну, чогось воно витікає. Не знаю, може я крем неправильно зварила, але він наче такий був густенький. Ну, щось у мене пішло не так. Але я думаю, і я знаю, точно вони будуть дуже смачні, бо тісто це, ну, мені з ним подобається працювати. Так, відправляю в духовку, десь буду випікати хвилин, може 30, ну, треба дивитись по духовці. Тому ставимо в духовку і чекаємо результату. 4 штучки у мене лишились. Ну, не дуже вони красиві, а я думаю, вони спечуться в духовці і будуть красивішими. В принципі, мені і крем я скуштувала нормальний, сподобався, і тісто подобається. Ну, побачимо, як вони спечуться. Так, це 4 тут є, а ті вже пекуться. Зараз подивимось. Ой, які гарні, дуже гарні. Так, у мене камера запотіла. Дивіться, вони великі, треба, може, було розкачувати. Ну, в перший раз все виходить не так, як треба, а може й треба. А в другий раз вже буду знати якісь деякі нюанси і буду випікати по-іншому. Ну, хай печуться. Так, ми вже скуштували дуже-дуже смачні булочки. Мені дуже подобається цей рецепт. Він у нас приживеться, як і круасани. Тому рекомендую вам приготувати такі смачні булочки до чаю, до кави, порадувати своїх близьких. І це дійсно дуже-дуже смачно. Тому будемо далі пити чай. Всім смачного!